Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні до нас завітав їжачок-хитрячок, і він хоче з нами погратися у квест-гру. Нам необхідно відкрити 4 скриньки, а кожна скринька – це окреме завдання. Коли ми виконаємо правильно завдання, ми отримуємо ключ. Отож, нам необхідно зібрати 4 ключі, щоб відкрити усі 4 скриньки. Отож, перша скринька та перше завдання. Де знаходиться пташка? Так, на гілочці. Де знаходиться сонечко? Вірно, над грибочком. Поміркуйте, де знаходиться грибочок? Під ялинкою, вірно. Роздивіться, а де знаходиться лисичка? Так, за ялинкою. А де ж знаходиться зайчик? Вірно, перед кущиком. Роздивіться, а де стоїть їжачок стосовно ялинки? Вірно, ліворуч. А де ведмедик? Так, праворуч. А хто з звіряток стоїть до нас близько? Так, їжачок. А хто стоїть далеко? Вірно, лисичка. Молодці, малята! Ми правильно виконали перше завдання та отримали перший ключ. Відкриваємо першу скриньку. Отже, малята, переходимо до другої скриньки. Уважно! Перед нами геометричні фігури. Відшукай предмет, схожий на геометричну фігуру, а на яку слухай віршика.
Я, як сонечко сіяю, форму кола маю. Так, малята, а зараз відшукайте предмети, які схожі на круг. Так, це тарілка, годинник, м'яч, піца, колесо. Молодці. Сторони три, три кута. Віднайдіть но, дітвора. Вірно, це трикутник. Відшукуємо. Вірно, малята, це піраміда, ялинка, дах, вершина гір, а також вітрило. Молодці. Так, кута всього 4, сторони фігури рівні. Вірно, відшукуємо, що схоже на квадрат. Вірно, малята, це кубик, картина, печиво, подарунок та серветки. Гумовий ти сплющив м'яч, коло вже овал. Ти бач? Вірно, малята, відшукуємо все, що схоже за формою на овал. Так, це лимон, диня, яйце, ананас та батон хліба. Молодці. Ще фігура прямокутник. Він усюди нам попутник. Малята, відшукуємо ті предмети, які за формою нагадують прямокутник. Так, це телевізор, листівка, зошит, двері та вантажівка. Молодці! Молодці, мої маленькі розумнички! Отож ми заробили з вами другий ключ. Відкриваємо другу скриньку. Малята, увага! Третя скринька. Знайдіть зайве. Так, це зелений листочок. Знайдіть тінь.
Вірно, малята, перша нам підходить. Знайдіть жабу. Вірно, малята, ось вона вгорі. Порівняйте, кого більше, зайчиків чи їжачків? Вірно, зайчиків. Які ж ви розумнички, молодці! Ми заробили третій ключ. Отож відкриваємо третю скриньку. Малята, уважно! Переходимо до четвертого завдання. Розв'яжіть задачі. Якщо в нас було одне червоне яблуко та додалося ще одне зелене яблуко, скільки яблук в нас стало? Молодці! Вірно, два яблука. Якщо в нас було два листочка та додався ще один листочок, скільки листочків в нас стало? Молодці, три листочки. Якщо в нас було три яблучка, і ми одне з вами з'їли, скільки яблучок в нас залишилось? Вірно, дітки, два яблучка. Якщо в нас було два жолуді, та прийшла білочка, забрала собі один жолудь, скільки жолудів в нас лишилося? Вірно, дітки, один. Їжачок зібрав два грибочки до свого кошику, але раптом побачив ще один грибочок. Скільки грибочків зібрав їжачок? Вірно, малята, так і залишилось два грибочки, бо то отруйний мухомор, і їжачок його не збирав.
Виросло три ялинки. Під кожною з них виросло по три грибочки. А на кожній ялинці виросло по три банани. Малята, скільки усього бананів виросло на ялинках? Молодці, малята, ні одного, бо на ялинках банани не ростуть. Молодці, малята, ви великі розумнички. Ось ми здобули четвертий ключ. Відкриваємо четверту скриньку. Малята, їжачок вас нагородив медаллю. Молодці! А також, як найбільшим розумничкам, їжачок-хитрячок дарує вам букет квітів. Молодці, малята!